Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик». Зима – це радість, лижі – сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці сніжки – це розваги, а взимку є небезпечні переваги.
Привіт, Петрик! Привіт, малюки! Привіт, Тарасик! Привіт, малюки! Який сьогодні гарний день! Скільки снігу намело! Мороз щипає за щічки, а скільки малюків катається з гірки, весело розважається взимку.
Петрик, гайда кататись на гірку. Чого ти маленькими кроками йдеш? Побігли швиденько, а то не встигнемо покататись.
Друже, зупинись! Коли на вулиці ожеледиться, потрібно пересуватись маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Ти зрозумів, Тарасик?
Так, зрозумів. Гайда кататись.
Друзі, давайте перевіримо, скільки санок-льодянок вже спустили з гірки, а скільки санчат іще з'їде з гірки з дітками. На верхню смужку синього кольору ми викладемо санчата, які ще не з'їхали з гірки, зліва направо. А тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо. Одні, двоє, троє, четверо. На нижню смужку жовтого кольору ми викладемо санки-льодянки, на яких дітки вже з'їхали з гори, зліва направо. Тепер давайте порахуємо їх теж зліва направо. Одні, двоє, троє, четверо. Друзі, подивіться, скільки санчат та санок-льодянок. Так, четверо санок та санок-льодянок. Їх порівну. Друзі, давайте пограємо в гру День-ніч. Коли я за сигналом скажу ніч, ви заплющите оченята. І ми сховаємо один із предметів. А коли я за сигналом скажу день, ви розплющите оченята і пригадайте, якого предмета не стало. Пригадуємо, санчат та санок-льодянок порівну. Ніч, заплющили оченята. День, відкривайте оченята. Друзі, що ви помітили? Так, немає одних санок-льодянок. Чого менше, санок-льодянок чи санчат? Так, санок-льодянок менше, чим санчат. А наскільки менше санок-льодянок? Так, на одній санки-льодянки. Що потрібно зробити, щоб санок-льодянок стало стільки, скільки ж і санчат? Так, повернути одні санки-льодянки. Ніч, заплющили оченята. День, відкрили оченята. Що змінилось? Так, не вистачає одних санчат. Чого тепер стало більше? Санчат чи санок-льодянок?
Так, правильно, санок льодянок більше. А наскільки більше санок льодянок? Правильно, на одні санки-льодянки. Що потрібно зробити, щоб санок льодянок і санчат стало порівну? Так, повернути одні санчата.
Ну що, поїхали з гірки?
Друже, зупинись та правила безпеки повтори, щоб не зробити собі біди. Тарасик, потрібно кататись на санчатах, лижах, ковзанах лише у перевірених місцях. І ще знаю одне правило. Не можна кататись на лижах, санчатах поблизу проїжджої частини. З гірки, коли їдеш вниз на санчатах, потрібно триматись за спеціальні ручки.
Я все зрозумів. Поїхали.
Подивись, Тарасик, який гарний сніг пішов. Друзі, давайте пограємо зі сніжинкою та трішки відпочинемо. Дивимось уважно на екран і слідкуємо за сніжинкою.
Петрик, давай в сніжки пограємо. Але спочатку потрібно зі снігу зробити фортецю та зробити багато сніжок.
Друзі, давайте пограємо в гру. Попереду чи позаду? Зараз я буду задавати питання, а ви будете уважно дивитись на екран та визначати, хто чи що стоїть попереду, позаду чи ліворуч, праворуч. Спочатку, друзі, подивіться і скажіть, що знаходиться посередині. Так, фортеця зі снігу. Де знаходжусь я, Петрик? Ліворуч. А де знаходиться Тарасик? Праворуч. Друзі, подивіться, у нас щось змінилось. Що відбулося? Так, ми з Тарасиком змінили своє місце перебування. Де знаходжусь я, Петрик? Стою ззаду фортеці. Де знаходиться Тарасик? Стоїть спереду фортеці.
Ну що, граємо?
Друже, зупинись та правила безпеки повтори, щоб не зробити собі та іншим біди. Не можна їсти сніг та облизувати бурульки. Граючись в сніжки, не можна заліплювати всередину кульки камінці, металеві предмети, крижинки. Граючись в сніжки, не можна цілитись в голову та лице інших дітей. Ну тепер, Тарасик, будемо грати. Кидай! Друзі, ми з вами сьогодні дуже добре пограли та провели час. Але пам'ятайте, якщо ви в біді, кличте на допомогу. Ваше життя у ваших руках. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки взимку. До побачення, до наступних зустрічей!